Привіт всім, з вами знову Vova двадцять вісім Вова, і це мій, мій, моя, моя друга серія крутих механізмів minecraft. Як я і обіцяв, сьогодні ми проведемо час на моєму сервері, і я вам розкажу про Playing Jail. Я побачив на тому відео, що там не було видно того чувака, що тільки що був, цього андроїда, і мій пак текстур crazycraft точка ru Android Zip. Сетевая игра, мій сервер заходить. Так, тут воно нас просить ввести логін. Пишемо логін. Ну, на початку, звичайно, регістр. Логін я свій вам не покажу. Все, я логін свій ввів, і тут в мене тюрма. І Playing Jail, тут в мене такий сервер величезний, ну не дуже такий. І ми сьогодні будемо робити jail. А щоб зробити jail, треба трошки зроблю собі вільне місце і те, що треба, візьму. Табличка, сундук і все. Тепер пишемо jail create. І ім'я jail. У мене буде, зараз покажу, міліція. Jail create міліція. Дали нам ось такий меч. Далі позначаємо ось цей нижній блок, щоб заключений у нас не втік. Нажмали правою кнопкою миші, мишки. І далі йдемо в верхній кінець того. Нажмали, зараз нажмали, і він не, не втіче. Якщо він з, з тої зони вийде, за ним почнуть гнатись е, поліцейські пси, так звані. Далі нам треба позначити точку спавна, куди він буде телепортуватись при ув'язненні. У мене буде поки що мовп'ятник. Ство. Нажимаємо на нижній блок. Тут вийти не можу, так що добре, що я взяв компас. Тепер при виході. У мене буде тут. Jail Create. Вибиває нам чат. Далі нам треба создати камери. Пишемо jail create K L S.
І пишемо, як називається камера. Тимчасові неполадки були. Добре. Називається камера один. Зараз почекайте, неполадки. Jail. Create. K L S. Else. О. Jail Automatic Connects. Зараз напишемо таку jail. Тут неправильно написав. Create. Else. Так, і як камера називається один. Let's play and Alleged Jail. Добре, нажимаємо правою кнопкою. Здається, я нечайно записав одну фішку. Jail. Create. Else. один. Jail. Щось в мене не виходить. Jail. Jail. Create. K. один. О. А, і як забув, зовсім вилетіло з голови, як, як називається сама тюрма. Jail. Create. Cells. один. Міліція. Щось в мене не входить, та в мене буде без того. Зразу він просто телепортується в п'ять, і якщо хочете, ви його можете телепортувати десь, ну, собі телепортніть. Можете телепортувати свою таку точку, але в мене щось не виходить на сервері. Та я за той час трохи вільний, який лишився, розповім вам про нього. Тут в мене, коли заходимо, бачимо таку табличку crazy craft точка ru, тобто і нас вітають два андроїди, які з руками піднятими, ніби махають нам привіт. Привіт, андроїди. Так, crazy craft точка ru перекладається як шалений не ремесло. Так наш мій сервер називається. Тобто наш з друзями. То у мене автомойка, бистро, бо в мене часу мало. То у мене фірма Android, два будинки, о, до речі, два пацани, які напишуть мені в Skype, який буде нижче під відео. Напише мені, я хочу грати на сервері, там щось типу того, ніби хочу грати на сервері. Дай мені ай пі щось сервера, ніби, і так все далі. Получає будь-який або той, або той, перші два тільки. Або той, або той, будинок повний комплект алмазної броні і повний комплект за тих от дерев'яних, ні, не дерев'яних, ось таких кам'я-, кам'яних інструментів. А прості вже там п'ятий і до безкінечно, то вони получають кожну броню.
А, ні, я неправильно сказав, залізні інструменти, ті, що перший і другий, а третій до безкінечності кам'яні. Далі тут в мене метро, тут тюрма. О, в кінці я забув написати jail, rate, stop. Jail, stop. О, так, jail, stop. Тут у мене метро, тут во ферма, jail, тюрма Android, я казав, там во готель, там моб арени, там буде в мене заправка, тут во магазин метро, тут во пошта, тут во дві стоянки для автомобілів, тут во ще одна пошта. Тут у мене два магазини метро, дві стоянки, два, дві пошти. І звірі. <laughs> Добре, всім пока, з вами був Вова. Чекайте відео на іншу середу. Я б е, зняв його раніше, тільки причини на то були. Всім пока. Ставте лайки, коментуйте і все тому подібне. Якщо жаль, що відео вийшло неповне, через те, що в мене команда не діяла, чи я її забувся, чи ще щось. Ну, все одно спасибі за просмотр. Всім пока.